Сходив я на другу «Дюну». Очікування в мережі, та й не тільки навколо фільму, були підняті до небес, а може і ще вище. Фільму пророкують щонайменше мільярд касових зборів, при тому, що перша частина зібрала всього лише чотириста мільйонів доларів по всьому світові. Але зауважимо, що тоді був ковід. Та й загалом фільм розхвалюють з кожної праски. Про що можна казати, коли напередодні з'явилася новина, що фільм Дені Вільньова став найрейтинговішим на сайті оцінок I M D B в історії, набравши дев'ять і чотири бали, та обійшов таким чином такі шедеври, як «Втеча з Шоушенка» та «Хрещений батько». Інші джерела називали фільм найкращим творінням студії Warner Brothers з часів «Темного лицаря». Та й просто зараз на Rotten Tomatoes красується оцінка в красномовні дев'яносто сім відсотків свіжості. Зізнаюся чесно, що цим критикам в останні роки та оцінкам, що вони виставляють, віри мало. І я йшов на сеанс з насторогою. Не хотів собі завищувати очікування. Ну що ж, давайте з вами дізнаємося, чи справді «Дюна. Частина друга» – це найкращий фільм щонайменше останнього десятиліття, сучасний Володар Перснів, сучасна імперія завдає удар у відповідь, чи нас усіх знову просто намахали, перегайпили, щоби ми просто купили собі квитки в кіно. Погнали!
Контролюєш лише те, що можеш знищити.
Перша частина мені сподобалася, але без якихось диких захоплень. Ну, непогане кіно на шість-сім десь з десяти. Книгу я не читав, не бийте, і мені було довгий час не зовсім зрозуміло, що мені показують. Тобто, історія з імператором і фракціями – це все наче цікаво мало бути, але Дені Вільньов прокотив нас галопом по Європам, як то кажуть, і одразу до пустелі. Якоїсь миті мені здалося, що Пол Атрейдес – це Люк Скайвокер, і ми дивимося те саме. От і піску тут багато, але читаючі люди мені пояснили, що це не зовсім так, І взагалі друга книга найцікавіша в серії, і двіжухи тут буде значно більше. Ну що вам сказати? Двіжухи тут було стільки, що я до цих пір по хаті з відкритим ротом ходжу. Перед переглядом раджу вам переглянути першу частину і другу дивитися також дуже уважно, тому що подій тут дуже багато. Вважається, що Дюну складно екранізувати, але вже в другій частині я майже все зрозумів, і мені було дуже цікаво дивитися. До речі, ті, хто читав та вже бачив стрічку, напишіть у коментарях, наскільки все-таки Дені Вільньову вдалося екранізувати перше джерело. В порівнянні з першим фільмом у сиквелі також куди більш крутіший саундтрек. Тут є не тільки музика, що постійно грюкає, але й досить мелодичні мелодії. Ганс Циммер усе ще має порох у порохівницях. Хто би сумнівався, саундтрек уже в плейлисті. Також, на відміну від першої частини, тут є навіть гумор. Я аж здивувався. Його небагато, він у тему, що називається, і загальної серйозної атмосфери не псує. З цим повний порядок. Акторський склад тут дуже зірковий. І всі грають, що називається, на всі гроші, навіть Зендая. Я до неї, як до акторки, ставлюся дещо скептично, але це суб'єктивне, вибачте. Ребекка Фергюсон дуже чудова в своїй ролі. Її сюжетна гілка сподобалася найбільше. Остін Батлер бадьоро зиркає по всім сторонам, направо та наліво. Стеллан Скарсгард пучить очі. Та взагалі він був чудовий в цій ролі ще в першій стрічці, хоча там його і було мало. Приємно було бачити, що старий знайомий, який проносив годинник в одному місці, також усе ще в строю. Маю на увазі Крістофера Вокена. Є невеличке питання до Флоренс П'ю, але чи то через те, що її стало надто багато останнім часом, чи дійсно вона не тягне. Ну і головна зірка, що вказує шлях, це Тімоті Шаламе. В наш час уже майже зникло поняття «касовий актор», яке було актуальне ще на початку двохтисячних навіть. А тут у хлопака касовий успіх касовим успіхом поганяє. Багато хто критикував, що дуже худорлявого актора взяли на роль Пола Атрейдіса. І, мовляв, він не потягне. Але повірте мені, трансформація з першої половини фільму до другої просто вражаюча. Думаю, за свою наступну роль Шаламе може просити суттєвий гонорар. Не як у Тома Круза, але солідний це точно. До слова про Атрейдіса. Наш дубляж чудовий, найкращий у світі. І все таке, але Що таке Атріс? Чи як його вони там називають? Чому не Атрейдіс? Ну це Бог з ним. А головне – це прянощі. Я ще на першій частині йорзав у кріслі, тому що з Дюною знайомий по древній грі. Це коли трава ще була зеленішою. Як так? Але окей, якось то й звикнемо. Але все одно, чому не Спайс? Похвалили акторів, треба ж сказати і про режисера. Технічна сторона на найвищому рівні. Окремі кадри просто бери і став на робочий стіл, як то кажуть. Але в цій справі Вільньов уже давно усім все довів. Також йому вдало даються доленосні моменти в фільмі. Я би їх так назвав, але від екшену подекуди хотілося би ще більшого. Хоча він явно розвинувся в цьому напрямку, якщо брати до уваги попередні роботи. Я намагаюся за щось пнути фільм, але виходить не дуже. Дюна, частина друга, заслуговує на всі епітети, які їй роздають. Це дійсно темний лицар нового десятиліття, можливо, навіть володар перснів. Толкіністи, не бийте. Сарафан у фільму буде хороший, тому що це старий добрий блокбастер-пригода, яка тримає тебе в напрузі з гарною постановкою, з гарними спецефектами, що, на жаль, у наш час не часто побачиш. Мій прогноз: у свій перший вікенд фільм візьме касу в двісті плюс мільйонів доларів, набагато більше, ніж йому прогнозували. І позначку в мільярд має перетинати влегко, граючись. Може, навіть з Дедпулом за найкасовіший фільм року позмагається. А скільки збере загалом, то буде цікаво поспостерігати. До речі, підписуйтеся на мій телеграм-канал, я там щопонеділка пишу про касові збори, фільми озвучую та багато чого цікавого. Посилання в описі під відео. Я майже ніколи не ставлю фільмам найвищу оцінку, але враховуючи те, яким високобюджетним шлаком нас годують останні роки, то тут у порівнянні друга Дюна не залишає нікому шансів, навіть другому Аватару. Взяти хоча б історію, яку нам там розказували і яку розказують тут. Хоча в цьому заслуга першоджерела, звичайно, але менше з тим. Дюна, частина друга – це десять полів Атрейдесів з десяти. Усім дивитися найкращий фільм року. Дійсно, це він. Лайки, коментарі вітаються. Слава Україні!
Ти не готовий до того, що буде.